Якщо ви думали, що рокери «Смысловые галлюцинации» вже дуже давно зникли із радарів музичних сцен, ви сильно помилялися. Ну як же вони можуть зникнути? Вони ж, вони ж глюки. Хоча у мене іноді зникають.
Но если серьезно, российская рок-группа живет и процветает. В Киеве, кстати, музыканты стараются бывать хотя бы раз в год. Так, последний концерт «Глюков» в украинской столице состоялся на прошлой неделе.
Кореспонденти «Попконвеєра» оперативно спіймали лідера гурту Сергія Бобунця і поговорили з ним про вічну молодість, про сеанси психотерапії і про те, наскільки сильно він ненавидить ранкові шоу. Мова не про Гутен Моргена, ні в якому разі.
Здравствуйте, друзья!
Насправді, «Смысловые галлюцинации» – один із небагатьох гуртів, які вже давно стали уособленням якісного російського року. Та що там давно? Уявіть лише, більше двадцяти років на сцені.
Мы всегда занимались тем, что не вставали в ряд, да, с кем-то, а вышагивали из ряда.
Взагалі-то незмінний лідер гурту Сергій Бобунець, він же Буба, неохоче спілкується із журналістами. Але перед нещодавнім концертом «Смысловых галлюцинаций» у Києві ексклюзивно для поп-конвеєра музикант зробив виключення.
За последние годы практически не даю интервью. То есть, на самом деле, не публичный человек. И когда с годами я смог себе это позволить, не ходить на эфиры, там, знаешь, не ездить, не вставать в шесть утра, чтобы приехать на четыре минуты, там, знаешь, на какое-нибудь утреннее шоу. Вот. И мне стало гораздо лучше.
Можливо, саме тому за останні роки про гурт зовсім небагато чутно. Але тим не менш, це не впливає на кількість прихильників, які приходять послухати улюблених глюків.
Я расцениваю концерты как сеансы психотерапии. Люди всегда выходят с чувством очищения, да, какого-то там, даже если слезами, то это радости скорее.
Як зізнається Буба, виступати перед тисячною аудиторією чи перед десятьма людьми різниці немає. Він в будь-якому випадку емоційно викладається на всі сто відсотків.
Перед концертом э, все, что мне нужно, это минут пятнадцать покоя. Если это получается, да, если меня не тянут в разные стороны, там, сделать то, сделать все, тогда я счастлив.
Тим не менш, зі сцени Буба, як і десятиліття тому, заряджає та заводить публіку. Не секрет, що на його піснях виросло не одне покоління молоді.
Да, понятно, что у нас нет четырнадцатилетних девочек на концертах, но и так, чтобы там сильно постарела аудитория. Ну да, она выросла вместе с нами, но нам ведь нет сорока еще. <laughs> И вообще мы вечно молодые, если честно.
Вечно молодые.
Вечно пьяный.
Цей саундтрек до культового фільму «Брат два» на початку двохтисячних просто затьмарив увесь пострадянський шоу-бізнес. «Смысловые галлюцинации» неодноразово вистрілювали справжніми хітами, які досі, будемо відверті, заставляють серце битися в прискореному ритмі.
После каждой, конечно, грустной, так скажем, песни, да, которая появлялась, особенно после «Зачем топтать мою любовь», эм, люди звонили моей жене и говорили, там у Бубы-то все в порядке вообще, он вообще что, как поживает-то?
Зачем топтать мою любовь?
Зараз Сергій не лише записує нові альбоми та гастролює, а й займається ще й продюсуванням. Він активно допомагає молодим артистам розкритись в музичному бізнесі, адже із власного досвіду прекрасно знає, як важко виділитись із сірого натовпу.
Мы всегда были необычными, но все необычное и все э, там когда-то молодое становится постепенно мейнстримом, да? Так и мы, собственно, стали мейнстримом, но э, сейчас передаем свой опыт младшим товарищам.
Можна стверджувати, що «Смысловые галлюцинации» начебто вже не ті, начебто і зірка їх давно згасла. Звісно, частково у цьому є правда. Але тут варто зауважити, що самі музиканти, з огляду на свій величезний досвід, не роблять із себе посміховисько, аби бути схожими на двадцятирічних хлопчиків, як це практикують більшість сучасних гуртів у віці.